Пригоди барсучка Філа – сказка про сміливість, самостійність і любов до батьків. Барсучок Філ прокинувся ще до світанку. У норі пахло сухими травами й медом. Мама пригладила йому смужкові вуха. «Синку, не квапся», – сказала вона. А Філ уже мріяв про далекі стежки. Він узяв маленьку сопілку з полиці і поклав у торбинку хрустке яблучко. У лісі жила тиха мила магія. Коли вітер шепотів, шишки відповідали. Стежки світилися, як ниточки місяця. Філ любив це слухати, сидячи під сосною. Та сьогодні в повітрі було щось нове. Немов хтось кликав його на подих пригод. А як ти гадаєш, хто це міг бути? Клич долинув з глибини карпатського бора. Десь там зник струмок дзвінкий, що поїв росу. Без нього лісові ягоди втрачали смак. Птахи співали коротше, ніж учора. «Піду й знайду», – шепнув Філ і знітився. Бо мама вчора просила не йти далеко. Він зітхнув і вийшов на поріг нори. Мама поглянула уважно й м'яко. «Сміливість – це добре», – мовила вона. «Та пам'ятай, спитай поради й думай сам. Візьми хустинку, вона з візерунком охороною». Філ поцілував маму в щічку плямку. «Повернуся до вечора, обіцяю. І якщо треба, попрошу допомоги». За першою галявиною Філ зустрів лелеку. Лелека вмів читати небо як книгу. «Шукай струмок?» – спитав птах, склавши крила. «Так», – кивнув Філ і стис сопілку. «Тоді йди стежкою відлунь, але бережи лапки. Там камінці люблять жартувати й ковзати». Лелека підморгнув і полетів угору. Стежка відлунь справді любила пустощі. Кожен крок лунав, множився і губився. Філ ступав обережно, як вчив тато. Раз, і камінець покотився під лапку. Він похитнувся, але не впав, згадав настанову. Спершу подивись, потім іди, буркнув собі. Маленька перемога розігріла серце. Під мохом блищала крихітна брамка. На ній було вирізьблено «Лиш для тих, хто слухає». Філ дістав сопілку і зіграв просту мелодію. Дверцята відчинилися, наче позіхнули. За ними світилася стежка, тонка, як ниточка. «Оце так», – прошепотів Філ, усміхнувшись. А як ти гадаєш, він зрадів чи злякався? У світлій стежці народжувалися шепоти. «Тримай рівновагу», – радив шепіт сосна. «Не спіши», – казав шепіт папороть. Філ ішов повільно й рівно дихав. Він уже не квапився, як зранку. Самостійність – це іти, але думати. Він це відчув лапками й серцем. Раптом вискочив капосний джмелик. Він крутився й дзижчав, плутаючи думки. «Хто ти такий, щоб шукати струмок?» Філ зупинився і чемно вклонився. «Я філіал. Я йду не сам, з порадою батьків». Хм, сопів джмелик, чемність не мій улюблений нектар. Та дорогу він таки показав. Далі лежав міст перевірок, тонкий і гнучкий. Під ним щось співало, як чаша з водою. Філ спершу оглянув дошки, як учив тато. Поклав лапку, потім другу, потім глибоко вдихнув. І перейшов, не поспішаючи, рівненько. На середині він тихо зіграв три ноти. Міст підспівав і став міцнішим.
За мостом було слухняне озерце. Воно повторювало все, що чуло. Де струмок дзвінкий? Спитав Філіал. Озерце відповіло його ж голосом: де струмок? Філ усміхнувся і змінив питання. Будь ласка, підкажи мені шлях до струмка. Вода прошепотіла: туди, де мовчить камінь. Камінь і справді сидів і мовчав. На ньому лежала тінь, схожа на двері. Філ торкнувся хустинки з візерунком охороною. Я ввічливо прошу вхід, сказав він. Камінь відчинився, і пахнуло прохолодою. Струмок тихенько озвався десь попереду. А як ти гадаєш, що Філ зробив далі? Дорога до дзвінкого струмка. Філ зробив крок у прохолодну печеру. Вода дзюркотіла десь глибоко. Стіни світилися дрібними кристалами. Кожен кристал ніби підморгував. Не загуби сміливість, пригадалося йому. Він обережно ступав, щоб не злякати тишу. А як ти гадаєш, чи було йому трохи страшно? Раптом на камені з'явилась маленька ящерка. Вона носила капелюшок із листка. Я стережу ці ходи, сказала вона. Пропущу тебе, якщо даси відгадку. Філ нахилився й уважно слухав загадку. Вона була про щось, що має коріння, але не ходить. Він усміхнувся. Це ж дерево. Ящерка схвалила відповідь і зникла в щілині. Перед Філом відкрився коридор із корінням дерев. Воно тяглося зі стелі, як ліани. Деякі світлилися м'яким золотим сяйвом. Філ доторкнувся і відчув тепло маминої лапи. Навіть тут вона зі мною, прошепотів він. І пішов далі впевненіший, ніж раніше. Попереду чулося хлюпання. Філ вибіг на маленьку підземну галявину. Там крутився водяний вихор, не злий, але пустотливий. Що шукаєш, малий? Гулко запитав він. Дзвінкий струмок, чесно відповів Філіал, то йди за моїм хвостом та не відставай. Вихор сміявся, як дитина в калюжі. Шлях вів через вузькі кам'яні арки. Вихор мчав швидко, а Філ тримався поруч. Раз він послизнувся, але вчасно вчепився за корінь. Молодець, долинуло у відповідь. Самостійність – це й піднятися, коли впав. А як ти гадаєш, чи гордився Філ собою в той момент? Раптом вихор зник, а перед Філом три тунелі. Один пахнув м'ятою, другий медом, третій – нічим. Він пригадав татові слова «Іди туди, де чуєш серце». Філ прислухався, і серце билося швидше біля тихого тунелю. Він вибрав його без вагань. Темрява там була глибока, але не лякала, бо він знав, куди йде. Тунель вивів його до підземного озера. У центрі озера стояв камінь із дзюркотливим джерельцем. «Це ти, струмку дзвінкий?» – спитав Філіал. Вода відповіла співом, мов срібний дзвін. Він наблизився, щоб почути краще. І раптом вода почала світитися, як місяць. А як ти гадаєш, що це означало? Світло перетворилося на маленьку фею. У неї були крила з крапель роси. «Ти пройшов випробування серця», – сказала вона, – «і тепер можеш відкрити шлях для всього лісу». Філ уклонився і подякував. Він згадав мамині слова про чемність. І фея засяяла ще яскравіше.
Фея торкнулася хустинки Філа. Візерунок ожив і став схожим на карту. На ній була намальована дорога додому. Але перш ніж повернутися, мовила фея, тобі треба поділитися силою струмка. Вона вклала йому в лапки крихітний глечик. Бережи його, він відкриває серця. Дорога назад вела через знайомі місця. Лелека знову махнув крилом. Бачу, впорався. Джмелик гудів тихіше і навіть подарував квітку. Ящірка підморгнула з-за каменя. Кожен із них допоміг йому по-своєму. Без вас я б не впорався, щиро сказав Філіал. А як ти гадаєш, чи запам'ятає він цих друзів? Коли він вийшов на галявину біля дому, сонце вже торкалося верхівок сосен. Мама чекала його на порозі. Філ підбіг і обійняв її міцно-міцно. Я приніс силу струмка, сказав він. І розповів про всі пригоди в деталях. Мама слухала й усміхалася очима. Ввечері ліс заспівав нову пісню. Ягоди знову стали солодкими. Птахи співали довгі мелодії. Філ заснув у теплій норі, тримаючи глечик. Він відчував, що став трішки дорослішим. І зрозумів, справжня сміливість повертатися додому. А як ти гадаєш, що чекає на Філа далі? Частина три. Таємниця золотого горіха. Наступного ранку Філ прокинувся від тихого постуку. На віконці сидів горобчик із запискою в дзьобику. «Це для тебе», – цвірінькнув він. У записці було: «Прийди на галявину друзів. Є важливе завдання». Філ відчув, як серце підстрибнуло. А як ти гадаєш, чи зрадів він такому запрошенню? На галявині друзів чекали лелека, джмелик і ящірка. У лісі зник золотий горіх, сказав лелека. Без нього старий дуб не зацвіте навесні, додала ящірка, а без цвіту не буде співу птахів, зітхнув джмелик. Філ нахилив голову, я допоможу його знайти, але без поспіху. Всі кивнули, він навчився розумним крокам. Друзі розповіли, що горіх зберігався у сховку північного вітру. Але туди вели три стежки, і лише одна була правильною. Решта заводить у кручені лабіринти, попередив лелека. Філ подумав, треба слухати поради, але вибір зроблю сам. Він погладив хустинку, вона ніби підказувала напрям. А як ти гадаєш, яку стежку він обрав би? Він обрав середню стежку, бо там пахло свіжою корою. Дорога вела між високих беріз, що співали на вітрі. І раптом попереду з'явився лісовий дзеркальник. Його тіло було як гладке озеро. Щоб пройти, скажи, хто ти, промовив він. Я Філ, син своїх батьків, і я ціную їхні слова, відповів він. Дзеркальник усміхнувся й розступився. За дзеркальником стежка стала кам'янистою. Камінці шепотіли й намагались збити з дороги. Ліворуч, ліворуч, гукали вони. Філ зупинився, пригадавши, як вихор вчив його слухати серце. Він тихо сказав: «Я йду прямо». І камінці розкотилися вбік, даючи йому шлях. А як ти гадаєш, легко йому було це зробити? Дорога вивела до вітряного мосту. Там вітер грав, як на сопілці. Міст був вузьким і гнувся під лапками. Філ згадав уроки тата: не біжи, тримай ритм енгідрів. Він ішов повільно, підлаштовуючись під подих вітру. І нарешті опинився на іншому боці. Там на нього вже чекав лелека з новиною.
Сховок північного вітру неподалік, сказав лелека. Але його охороняє сова пам'яті. Вона запитає про те, що ти вже пережив. Філ кивнув, він не боявся питань про минуле. Сова сиділа на гілці й дивилася мудрими очима. Що ти навчився цінувати в пригодах? Спитала вона. Те, що допомога друзів робить мене сильнішим, відповів він. Сова змахнула крилом, і в землі відкрився люк. Там, у золотому світлі, лежав горіх. Він був теплий, як сонце влітку. Філ обережно взяв його в лапки. Пам'ятай, сказала сова, горіх відкриває серця, але тільки добрим. Він сховав його у торбинку поряд із глечиком струмка. А як ти гадаєш, чи пов'язана ця сила між собою? Дорогою назад друзі зустріли кілька перешкод. Джмелик відганяв злих комах. Ящірка показувала безпечні камені для переправи. Лелека ніс звістку в інші куточки лісу. Філ відчував, як вони стали командою. І це давало йому більше впевненості. Він знав, що самостійність не значить бути одному. Коли вони повернулися до старого дуба, Філ поклав горіх біля коріння. Дуб ожив, його гілки зашуміли піснею. Птахи повернулися, а квіти розкрилися. Мама Філа підійшла і тихо сказала: «Я пишаюся твоєю мудрістю, сину. А як ти гадаєш, чи це було найціннішим для нього?» Ввечері на галявині друзів влаштували свято. Був мед, ягоди й пісні під сопілку. Філ грав, а всі підспівували. Він бачив усмішки й відчував тепло в серці. Пригоди навчили його сміливості, але й чогось більшого. Він зрозумів, що любов – це найбільша сила. Коли місяць піднявся високо, Філ ліг спати. Поруч лежали глечик і горіх. Він мріяв, куди ще може повести його стежка. Мама тихо накрила його ковдрою. І ліс шепотів колискову, знаючи, Філ готовий до нового. А як ти гадаєш, що станеться у його наступній пригоді? Випробування лісу. Одного ранку Філ прокинувся від дивної тиші. Не співали птахи, не шуміли дерева, ліс завмер, ніби чекав чогось важливого. Мама поглянула з тривогою: «Сину, це випробування лісу. Воно приходить раз на сто років. А як ти гадаєш, чи був він готовий?» Філ зібрав свої талісмани, глечик струмка й золотий горіх. «Вони допоможуть, але головне твоє серце», – сказала мама. Він поцілував її й вирушив у путь. Дорога вела до серцевини лісу, куди не ступала лапка звіра. Друзі вже чекали на галявині друзів. Лелека тримав карту, джмелик гудів від хвилювання. «Час рушати», – тихо мовила ящірка. Перше випробування чекало на ріці змін. Вона текла в три боки водночас. «Обери один шлях, і ми не зможемо повернутись», – сказав лелека. Філ прикрив очі й прислухався. Він згадав, як у печері чув своє серце. І вибрав середню течію, найспокійнішу. А як ти гадаєш, чи був це правильний вибір? Течія вивела до поля ехо. Тут усе повторювало не лише слова, а й думки. Друзі почали нервувати, їхні сумніви лунали голосно. Філ згадав про силу горіха. Він поклав його на землю, і навколо стало тихо. «Віра в добро – це теж зброя», – прошепотів він. Ехо зникло, і шлях відкрився.
Далі була печера тіней. На стінах з'явилися темні постаті, страхи кожного. Філ побачив, як його тінь намагається втекти назад. Він витяг глечик струмка й обережно збризнув водою. Світло розлилося, і тіні розчинилися. Справжня сміливість дивитися страху в очі, подумав він. А як ти гадаєш, чи залишився хоч один страх? Нарешті вони дісталися серцевини лісу. Тут стояло стародавнє дерево без листя й квітів. Ліс вмирає, сумно сказала ящірка. Нам треба пробудити його, додав лелека. Джмелик підлетів і вказав на місце біля коріння. Філ поклав туди горіх і вилив останню воду з глечика. І сталося диво. Дерево засяяло зеленим світлом. По його гілках побігли молоді листочки. Птахи повернулися, а трава заспівала. Ти впорався, сказала мама, яка прийшла разом з іншими звірами. Вона обняла його міцно-міцно. Філ відчув, як у грудях розквітає тепло. А як ти гадаєш, чи забудеться цей момент? Свято тривало три дні. Кожен розповідав історії про пригоди Філа. Він слухав і розумів, що всі ці події навчили його головному. Бути сміливим – це не лише йти вперед, це вміти просити допомогу і цінувати тих, хто поруч. Мама кивнула, почувши ці слова. Її очі світилися гордістю. В останній день свята лелека підніс Філу нову карту. «Це твої майбутні стежки», – сказав він. «Ти можеш обрати будь-яку». Філ усміхнувся. «Спершу я побуду вдома, а потім побачимо». Друзі засміялися, знаючи, що нові пригоди неминучі. А як ти гадаєш, яку стежку він вибере? Вночі, лежачи у своїй норі, Філ слухав шум лісу. Він був іншим, спокійним і повним життя. Глечик і горіх стояли на полиці. Тепер вони були не просто речами, а символами його шляху. Він заснув із думкою, що кожен день нова пригода. І прокинувся з усмішкою. Наступного ранку сонце світило особливо яскраво. Філ допоміг мамі зібрати ягоди. Вони сміялися і згадували пригоди. «Найкращі подорожі починаються вдома», – сказала мама. Він кивнув, розуміючи це по-справжньому. А як ти гадаєш, чи знову він піде у далекі мандри? Історія Філа стала легендою лісу. Її розповідали під зоряним небом біля вогнищ. Діти барсучата слухали, розкривши роти. Філ усміхався, сидячи поруч, і грав на своїй сопілці. Бо знав, справжні герої ті, хто вміє любити і повертатися. І це було його найбільше відкриття.